Скоро Великдень і кожна господиня випікає пасочки. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачної паски. Рецепт простий і дуже смачний. Паска виходить м'якенька, пориста, ніжна і розлітається на ура. Обов'язково скуштуйте. Якщо сподобається такий рецепт, підтримайте його лайком. До теплого молока додаю цукор та розкришую живі дріжджі. Перемішую все ложкою і залишаю на 10-15 хвилин, щоб активувати дріжджі. Я вже відділила жовтки від білків. Жовтків потрібно 10 штук. Додаю до них цукор, який залишився, і перемішую. Тепер додаю домашню сметану. І знову перемішую. Хочу наголосити, що всі продукти повинні бути обов'язково кімнатної температури. Так вони будуть краще з'єднуватись. Дріжджі вже запрацювали, піднялась ось така шапочка, до них я вливаю яєчно-вершкову суміш і перемішую. Поступово в декілька етапів починаю вводити просіяне борошно. За першим разом додаю до нього сіль та ванілін на кінчику ножа. Замішую ложкою, поки це можливо. В рідке тісто додаю 2 столові ложки коньяку, його можна замінити на горілку. Кількість борошна може відрізнятися, так як у всіх воно різне. Наша задача – замісити гарне, м'яке та еластичне тісто, яке трішки буде липнути до рук. Перекладаю тісто на стіл і починаю його вимішувати разом з м'яким вершковим маслом. Тісто я вимішувала приблизно 20 хвилин. Ось таке м'яке, еластичне та дуже піддатливе воно вийшло. Розтягую його в пласт і викладаю на нього родзинки, які я зарані замочила в кип'ятку і обсушила їх, а також цукати. Тепер тісто потрібно вимішати з ними, щоб вони добре розподілилися по ньому.
Велику каструлю змащую олією, викладаю туди тісто, накриваю плівкою та залишаю в теплому місці приблизно на годину. Тісто повинно збільшуватись як мінімум в 2 рази. Ось так гарно піднялось тістечко. Я викладаю його на стіл і добре обминаю. Тепер ділю його на шматочки, щоб заповнити 1/3 форми. Кожний шматок тіста округляю, таким чином, щоб цукати і родзинки були сховані всередині, щоб вони не підгоріли. Пасочки накриваю рушником і залишаю в теплому місці на розстійку. На це все йде приблизно 1 година. Змащую їх збитим яйцем і відправляю в зарані розігріту духовку. У мене духовка дуже сильно пече, тому я виставляю температуру 160 градусів. І випікаю приблизно 40-45 хвилин, в залежності від розмірів пасочки. Готові пасочки залишаю відпочити на декілька хвилин, а потім дістаю їх із форми. Тепер приготую глазурь, цього разу я готую магазинну. Висипаю її в миску і до неї додаю охолоджений білок. Взбиваю міксером до густої пишної маси. Охолоджені пасочки змащую глазур'ю і прикрашаю за своїм смаком. Вже не терпиться розрізати пасочку і подивитись, яка вона всередині. Ось тільки гляньте, яке пористе м'яке тісто. Вона дуже смачна, має м'який вершковий смак. Обов'язково скуштуйте такий рецепт на свій Великдень. А я вам бажаю мирного неба, приємного смаку, готуйте з любов'ю і будьте здорові!